Україна почала будувати абсолютно нову для себе систему реагування. За підтримки міжнародних партнерів вдалося масштабувати наявні спеціалізовані сервіси, мобільні бригади, центри допомоги і створювати нові. Вперше на законодавчому рівні до кола осіб, які мають право на повний захист і підтримку, були включені постраждалі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Головний запит постраждалих – це не тільки визнання, повага і безпека, але й покарання злочинців, запит на справедливість. Згідно з усіх психотерапевтичних досліджень, саме відчуття встановленої справедливості дає людям змогу жити далі, впоратися з пережитим, а не просто існувати. Насправді постраждалі ж не можуть чекати на закінчення війни, і тим більше не повинні чекати. Насправді репарації – це не тільки і не стільки про матеріальну підтримку, передусім це про сатисфакцію, про реабілітацію і знову-таки про справедливість. Шановні присутні, всі ухвалені закони, проекти, програми існують для однієї головної мети. Вони ключ, щоб постраждалі переставали боятися, соромитися, почуватися якимось не такими, а натомість могли говорити і бути почутими. В цій війні ми отримуємо страшний травматичний досвід, і кожен особисто, і ми всі разом як суспільство. Але сьогодні ми маємо прагнути перетворити цей свій страшний досвід на щось світле, і саме це шлях. Допомога постраждалим – це шлях зробити щось хороше з того, що ми пережили. І також важливо, що ми можемо передавати свій досвід іншим, щоб уберегти тих, кому також потрібна підтримка, навіть якщо насильство ще триває. Давайте не будемо сприймати його як буденність, як щось звичне, як такий, знаєте, один з компонентів війни. Так не має бути. Натомість треба зробити нормою максимальний захист, підтримку, справедливість, робити добро навіть після зла – це те, чим ми маємо займатися.